Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала: де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала: де ота біленька хатка, що красивенькі дівчата, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка. Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хитала, потихесенько питала: де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала: де та біла хатка, що гарнісенькі дівчатка, хоть би вибігли до стежки, подарую їм сережки.